Тому що здоров'я кожного з вас це багатство нашої України. Вітаю вас. Мені приємно, що ви зібрались, я тільки приїхав, поки кибітка. Кі... Да саро море, скільки можна? І от це от? Можна вже вбрати. Поаплодуйте, будь ласка. Ну, там, Україна. Ну, І так, сьогодні вас чекаю, як кажуть, місцеві Шайба, а ми кажемо Палац культури Тараса Григоровича Шевченка. У котрій годині ви не знаєте? О, так купуйте. Тому що знаєте, кажуть, подивлюсь і поїду. Десь отут буду давати концерт. Тоді. А зараз давайте заспіваємо пісню в це свято. І хай лунає звідси, ця пісня вже народна, і я, главнокомандуючий тракторних військ, отут попладуйте, будь ласка, тому бачите, з вами ніколи не поїхав, а ще показався, що рома України дуже багато є батальйони, де я особисто приїжджаю, і гордуюсь. Тому давайте заспіваємо цю вже народну пісню зі святом. Горить, поїхав! Чекаю вас на концерті, де ми будемо лікувати не, не тільки фізичний рис, а ще лікувати душу саме українською пісню. Вітаю! І хавсан от купа. Надо небо. Забочу привычку Минут, каким скоридами, пам'ятай, Дядьську деська йму тепер тепер попрошитися, траваню там готує, і Петро. Ще про тракторні війська. Не маю розказати, бо все, що десь там добре стоїть, Давайте разом, щоб чули струскався, що люди тут не створені, вирковані. Дякую. А коли ми а тут поопладуйте, будь ласка, звичайно. боже, принцеса молодець, що прийдеш на концерт концерти з тобою заспіваємо. Я бачив, як вона весь пи. Спів... Тому що діти саме як камертон життя. Тому шановні, запрошую вас в ДК Тараса Григоровича Шевченка. Будемо лікувати душі, тому що в мене є сила та, котра вже понад 30 років лікує людей в світі музичної. Наснаги. Дякую. Обіймаю.